А у нас сьогодні відпродаж від власника, це номер буде під відео, нагадую, продається ось така B M W. Хто шанувальник, давайте дивитися. дві тисячі четвертий рік, дизеляка, ви чуєте, М п'ятдесят сім, два і п'ять об'єм, автівочка в універсалі, вся чорна. До речі, власник стверджує, що вона вся в рідній фарбі. У неї ось такі гарні колеса, виліт сумасшедший. Ззаді тут, каже, щось пневмо стоїть, все робить, все, ніяких претензій до неї нема. У нас в багажнику, дивіться, він зараз отакий сабік поставив самопальний. І шторка, каже, є. Віддам і саб, каже, і шторку, все разом. І давайте дивитися, у нас тут навіть оп, і присосочка все дотягнула. По салончику шкіряний. Дивіться. Ось так все виглядає. Величезний тут, хто знає, оцей ось підлокотник, він же ж ось такий. Отут отак все. І тут у нас зараз заважає телефон мені. Отак все відкривається, все зачиняється. Дивимося попереду, у нас картки виглядають так само все. Тут у нас полуелектричне, тут електричне, бачу так, а вперед-назад по механіки, шкіряні. Клімат, каже, обслугований. Бачите, затонована по-пацанськи. А, забув вам показати, от, вона ж з люком панорамою. Лобове так само затонована. Ангельські глазки, омивач фар, бачу я. Давайте з цієї сторони зараз все будемо дивитися. Там кучу хазяйських речей, чотири склопідіймача, електродзеркала. У нас ось датчик світла, я бачу, круїз, мультикермо, ось так виглядає шкіряне. Сидіння водія так само електричне, тут бачу, все працює. Гроші посипались навіть на вдачу. Зараз я залізу в неї, бо тут же ж, я знаю, отак он, що тут не пам'ятаю, де-то дисковод или як там лежить воно. Едж, в общем, шайба керування, шестиступочка. Ось так у нас виглядає, он на авто все стоїть, медіа. На приладах у нас триста, де фокус? триста двадцять дві тисячі. От ключик отакий. Ну і давайте саме цікаве, це ж двигун, да, у цього авто. От тут зараз десь намацати треба. Дивіться, все тримає. Ось рядна шестерочка, да. Раз, два, три. По-моєму, це шестерка, да. В общем, я не сильно там скажу, що в B M W розбираюсь, но знаю, що М п'ятдесят сім всі шукають з цим двигуном. Він типу у B M W дизель саме надійний. Ну і саме ж головне, хто додивився, кому цікаво це авто, власник каже, сім з половиною тисяч доларів, хто приїжджає до неї, труси грошима, будемо вже біля машини щось там туди-сюди торгуватися.
Ну, гарно виглядає сарайчик, весь чорний, затонований. Так що ще раз нагадую, номер телефона під відео власника, дзвоніть йому і про купівлю цього авто домовляйтеся.